Всім привіт! Ви на каналі Дашка і Марішка. І сьогодні ми зробимо тортик нашій бабусі Олі. У неї сьогодні день народження. Ви її привітайте, а я встала дуже раненько і бистренько готую тортик. Я вам розкажу, що потрібно. Першу потрібно 3 яйця змішати з 3 столові ложки меда, такого густенького меда, можна і рідкого, і один стакан сахара. Ось так треба мішати. Ставимо на маленький вогник, у нас ще тут вареничко вариться. І потрібно, коли воно стане більш рідке, коли воно порідчіє, це значить, що розплавиться сахар. І потрібно буде додати 1 чайну ложку соди. Цю масу, що розтворилась, треба буде додати чайну ложку соди. Без горбика. І треба перемішати.
Це на тебе теж
Добавляємо 3,5 стакана муки. Один, другий, третій стаканчик, а потім ще половинку стаканчика. І ось половинка. А тепер хорошо вимішуємо спочатку так, а потім ручками, коли виминаємо хорошо тісто ручками тепер. І ділимо на 7-8 коржів тоненьких.
Ось і Дася до нас прийшла. Помощниця.
Ось такі у нас <clears throat> получились шарики. І зараз ми з них будемо робити коржики діаметром десь 24 сантиметри. Ось так. В мене получився ідеальний кружок. Для крема ріжемо 2 бананчика. Ось такими от штучками.
На досточки ж ріж. Ну, доць, ну подвинь, щоб на досточки було.
Аж на досточку.
Ріж на досточки.
А потім в тарілочку ставимо.